Вітаємо вас на ефірі «Голос нової ери». На календарі 1963 рік. Світ змінюється на очах, і ми в самому серці великої епохи. Людина вже торкнулась космосу, на вулицях нові автомобілі, у вітринах кольорові телевізори, а в серцях віра в прогрес і справедливість. Це час, коли молодь будує майбутнє, а вчені мріють про Марс. Коли кожен день – це крок уперед, крок до майбутнього, яке ми творимо разом, товариші. Вітаємо вас з 1963 роком, роком надії, рішучості і великої мрії. Радянська культура впевнено крокує вперед. Відкриваються нові палаци культури, зростають театральні студії, художні гуртки, кіностудія і літературні об'єднання. Творчість у кожному серці, у кожному колективі і на кожному підприємстві. Під керівництвом партії радянські митці створюють твори, що прославляють працю, дружбу народів і героїзм нашого часу. Це не просто мистецтво, це духовна зброя, що формує свідомість нового.
1, 9, 6, 3. Партія розлючена, банда Танюка. Всі сфери залучена, 60-ті ренесанс. Але система кисне, є мистецтво правильне, а є формалістичне. Ці стіни мають вуха, то стіни і оглухнуть. Вистави, сам видави, політичні рухи. Україна Фенікс, скільки би не били, квіти виростають навіть на могилах.
Тіні забутих предків все дивляться згори і стежать.
Репресії, процесії, розстріли, інспекції, це все надихає на нові поезії.
Тіні забутих предків усміхнені стоять і вперті.
Відродження і вторгнення, знищення і повторення, це все лише паливо для розвитку історії.
Лисичанськ нарешті ожив. По його вулицях почали ходити люди. Закінчуються будівельні роботи в житлових будинках, і пізніше буде починатися будівництво харчового виробництва. Ранок. Автобус знову трясе на ямах. Везе нас на будову. Люди мовчать, тільки мотор гудить. Дивлюсь у вікно і думаю, як же я втомився від тих газет. У них завжди все гарне, світле, ніби ми живемо в іншій країні. Пишуть про рекорди, про перемоги, а про наші мозолі, про холод в гуртожитку ні слова. Прикрашають усе, чи фарбою тріщини замазують. Учора чув від бригадира, в місто має приїхати журналіст із видавництва «Черкаська правда». Кажуть, буде писати про наше будівництво. Цікаво, що він побачить. Чи покаже він правду, чи знову вийде стаття про успіхи і досягнення, яких ми самі не відчуваємо. Автобус підстрибує, люди куняють, а я думаю, може колись хтось напише так, як є воно насправді, без прикрас, про втому, про справжнє життя.
Набравши повні груди черкаського повітря, пишу тобі те, на що і я спромігся. Газетна справа, цікава забава, а ще цікавіше наша держава.
Я живий, тільки штані протер. Живі усі, окрім тих, хто помер, але це проблема інших інстанцій. Для мертвих тут немає вакансій. Скоро у друк піде моя збірка, разом із нею піде моя жінка. Співчуваю тобі, майбутній читач. Я не Шевченко і точно не драч.
В газету статті себе не напишуть. Писати, як знаєш, найгірша із звичок. Тож я побіг, цілую легенько. На цьому goodbye.
Твій В. Симоненко.
Правда, правда, де тебе знайти? Журнали та газети виліплюють ми. Правда, правда, з якої сторони, хто б не воював, перемагаємо ми.
Так, журналісти, роздаються статті. Гавлюк.
Я.
Записуй куди. Молодіжний центр міста Черкаси. Там виставка маси і траси. На честь ювілея Біломор-каналу дитячий садок грає виставу. Все описать, інтерв'ю не брать. Задача ясна?
Есть.
Выполнять. Латуцький.
А.
Тобі повезло. Азотний завод, хімволокно. Гордість Черкас робочого класу. Треба статтю підстать Карлу Марксу. Плани виконуються, робочі співають.
Так завод же стоїть.
Разговоры отставить. Латуцький стоятиме, що скаже партія. Стоячий завод – то така Абстракція. Він стоїть в голові, на папері біжить, доганяє буржуїв, щоб побідіть. Ти мене поняв? Ось і чудово, за роботу, редакція.
А я...
Симоненко. Пане Симоненко, будь ласка, вийдіть з кабінету, будьте здорові.
Молодий журналіст, куди тобі піти? Невже ти у газеті закінчиш свої дні? Молодий журналіст, куди не подиви, вуха всім потрібні, але не потрібні ти. Що таке влада, яке її призначення? Сьогоднішній герой складає повноваження. Світом правлять газетні заголовки, заповнюють скандали й черепні коробки. Молодий журналіст, куди тобі піти? Невже ти у газеті закінчиш свої дні? Муза гине, тоне у брехні, віршами не прокормиш, як ти не пиши. Правда, правда, де тебе знайти? Журнали та газети мені плюють ми. Правда, правда, з якої сторони, хто б не воював, перемагаємо ми.
Я розумію, що поет з мене такий собі, але бувають і гірші. Я просто хочу залишити щось по собі, чесно, можна і не вірші. Я щось писав і десь вивчав, знаю, недаремно. Народ мій є, народ мій завжди буде, вірю я натхненно. Чи десь не за горами зріє незалежність, світла, вільна Україна, чи її протилежність. Я щось писав і десь вивчав, працював тихенько. Що змінить одна збірка поета Симоненка? Ким бути в боротьбі, скажи мені, майбутній, свідком, воїном чи духом напівприсутнім? Люсьєн цілую з першого рядка, бо чи більше встигну, я так спішу побачити її. Жовто-блакитну.
На початок 1963 року наш розвиток не стоїть на місці. Наші браві будівельники почали будівництво харчового виробництва разом з совхозом, з якого будуть виїжджати трактори та комбайни, щоб збирати врожай і пізніше робити з нього їжу та алкоголь.
Може, я тебе вигадав, а можливо і ні. Може, ти тільки мрія, що прийшла у вісні. Може, взимку мороз тебе на вікні написав, а можливо, ти пісня, яку я не знав. Може, взимку мороз тебе на вікні написав, а можливо, ти пісня, Яку я не знав. Ми з тобою не бачились, не зустрічали весну, і не знаю я, хто ти, та до тебе йду, бо я вірю, що й ти колись десь зустрінеш мене.
Для того, щоб підвищити рівень освіти в регіоні, було прийнято рішення про побудову технічного університету, де будуть навчати студентів, а для них було в планах побудувати гуртожиток. Також було узгоджено побудову штабу компартії, з якого будуть надходити накази з Києва і Москви.
То чому ж ти так довго, так довго не йдеш?
Тим часом на полях вже працюють трактори, які вспахують та засіюють землю зернами, які пізніше виростуть, і з них буде зроблений перший хліб в нашому регіоні.
Може, серце вже ти своє віддала, і не треба чекати, і навіщо слова, та нехай розійшлись шляхи, розійшлись назавжди, але в серці моїм тільки ти, тільки ти.
Збільшуємо свою самостійність. Ура! Почалися жнива. Робітники вже почали збирати врожай, а водії приїжджають на поля, збирають його та йдуть сипати його у сілоси для зберігання.
Та нехай розійшлись шляхи, розійшлись назавжди, але в серці моїм тільки ти, тільки ти.
Звідки врожай йде на заводи і там вже обробляється. З Києва прийшов наказ, в якому було зазначено, що для забезпечення захисту населення треба побудувати будівлю держбезпеки. На наказі була печатка адміністрації Києва та Москви. Ну, якщо є наказ, то ми маємо йому підкоритися і зробити те, що там написано.
Про надію квітучу свою, а у мене всю нічку зітхання, і ніяк я ніяк не засну. Ой ти, ніченько, чарівниченько, і ніяк я ніяк не засну. У вікно задивився зорі, наче очі ласкаві твої. А в саду зеленому морі
Майже одразу після докладу того, що все завершено, ми побачили, як чорні автівки їдуть до нашого міста.
Тепер безпека містян забезпечена, і можна видихнути з полегшенням, бо це наші браві захисники, наші добрі товариші, які ніколи не кинуть у біді і допоможуть простому люду. Тому, якщо ви побачите щось підозріле, приходьте за адресою вулиця Київська, 4А та передайте це людям, які попіклуються про це.
Шановні слухачі, останнім часом відчуваю, що в мене підозра на в'яло текучу шизофренію, адже я бачу те, чого немає. Мені кажуть, що в країні відлига, а я бачу обшуки і арешти. Мені кажуть, що ми найбільш читаюча нація в світі, а я бачу заборонені видання і вилучені тиражі. А тепер мені кажуть, що ми маємо йти на рекламну паузу. Ну що ж, з вами було Радіо.
Ці стіни мають вуха, ці стіни мають очі. Ми знаєм, що ти робиш, ми знаєм, що ти хочеш.
Нас усіх з дитинства вчать підручники історії. Маса другорядна, сюжету категорія. Люди не вирішують, кажуть нам зі школи. Завжди одиниці займають всі престоли. Набридли нам Сократи і Наполеони, політики і лідери, важливі всі персони. Я відмовляюся вірити, але надія є, що вплинуть на історію. Приходь у КДБ. Не ти, не я,
Мають очі, ми знаєм, що ти робиш, ми знаєм, що ти хочеш. Ці стіни мають вуха, ці стіни мають очі. Ми знаєм, що ти робиш, ми знаєм, що ти хочеш.
Ніколи не був кращим, не був я розумнішим, медали я не брав і не вдавались вірші. Тата я не бачив, мама завжди п'яна. Катя, однокласниця, мене не помічала. Потім були роки, хотілось би забуть. Катя покохала, я з письменником живу. Сидів на їх весіллі, ображений на все. І раптом я згадав, що є у світі КДБ.
Підручники історії вчать усіх з дитинства, тільки особливі вершина керівництва. Всі поети, науковці повторяють всі. Історію зміняють люди краще, аніж ти. Я проти такого, як доказ є могила. Будь-якого генія зітре народу сила. Воно лежить в могилі і нічого не напише. Тож хто веде історію, народ чи одиниці, цю несправедливість виправляє і уб'є орден мечоносців, що зветься КДБ.
Каштани падають на брук, тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Каштани в тебе очі карі, каштани з тобою наче в парі. Тук-тук, ми в світі вдвох, здається, і серце серце віддається. Тук-тук-тук-тук, каштани падають на брук, та раптом Глянув на світанні, лукавий місяць, як тужавий лук, і голос твій розтанув десь в тумані, немов струни обірваної звук, каштани падають на брук. Тук-тук-тук-тук-тук-тук.